Освітньої школи Олексієнко Володимир Васильович. Прошу сюди! Нагороджується колишній директор Великоолександрівської загальноосвітньої школи Рябус Олександр Петрович. І секретарі Великоолександрівської сільської ради Надія Опанасівна Волохонська. Софія Михайлівна Петлицька та Марія Миколаївна Бишовець. Прошу, прошу, сміливіше. Оплески. Наголошую, колишні голови сільської ради Лідія Васильівна Яцик та Микола Сергійович Горленко. Прошу, прошу, нагороджуються голови, колишні голови сільської ради.
Чорна хмара налякала, ми сховались під вербу. Ти чорнявий, я русява, віри я собі не йму. Наче пташечка, перепілочка, серце стукає, серце б'є, срібний дощ іде, що ж тепер буде, ой, ой, що буде.
Навчального закладу Джерельце Валентині Іванівні Гаврилюк, помічнику вихователя дошкільного навчального закладу Джерельце Наталії Васильівні Білим. Пралі дошкільного навчального закладу Джерельце Валентині Іванівні Неумуаці. Завідувачу господарством дошкільного навчального закладу Їжачок Марії Федорівні Волохонській. Вихователю дошкільного навчального закладу Їжачок Валентині Миколаївні Попик. Хочу зауважити, що розпорядження Великоолександрівської сільської ради виконавчого комітету з нагоди двадцять п'ятої річниці незалежності України за значний внесок в соціально-економічний розвиток територіальної громади, добросовісне виконання службових та професійних обов'язків щойно висловлювали подяку та виплатили грошову винагороду у розмірі одна тисяча гривень. Директора з виховної роботи Великоолександрівської загальноосвітньої школи Олена Іванівна Кухтик. Вітаємо вас! Нагородами найкращих представників культури та освіти, бухгалтера Великоолександрівської загальноосвітньої школи Ольгу Броніславовну Корнієнко.
Заступника директора по господарству Великоолександрівської загальноосвітньої школи Галину Андріївну Ящук. А також кухаря їдальні Великоолександрівської загальноосвітньої школи Галині Михайлівну Шустрову. Запрошуємо також викладача музичного відділення Великоолександрівської школи мистецтв і ремесел Марію Георгіївну Анісімову. Чекаємо на викладача музичного відділення Великоолександрівської школи мистецтв і ремесел Людмилу Іванівну Романенко. Прошу, прошу. Людмила Іванівна Романенко. А також викладача відділення образотворчого мистецтва Великоолександрівської школи мистецтв і ремесел Яну Олександрівну Власко. Також запрошуємо головного бухгалтера Великоолександрівської школи мистецтв і ремесел Валентину Андріївну Класько. Вітаємо наших працівників освіти та культури, бажаємо натхнення, творчих злетів. Нехай здійсняться всі ваші бажання. Прийміть музичні вітання від тріо бандуристів. Водія автобуса комунального унітарного підприємства Олександрівка Житлобудсервіс Івана Петровича Дишканта. Листоношу відділу поштового зв'язку номер двадцять села Велика Олександрівка Тетяну Михайлівну Шемігон.
Листоноша відділу поштового зв'язку номер двадцять села Велика Олександрівка Віру Василівну Йову. А також листоношу відділу поштового зв'язку номер двадцять один села Чубинське Світлану Григорівну Коломієць. Чекаємо на медичну сестру загальної практики сімейної медицини фельдшерсько-акушерського пункту села Велика Олександрівка Олену Василівну Ранчинську. Запрошуємо сюди водія Чубинської медичної амбулаторії загальної практики сімейної медицини Наталію Василівну Пінчук. Також чекаємо, аби надати подяку і винагороду медичній сестрі загальної практики сімейної медицини Чубинської медичної амбулаторії Світлану Михайлівну Кукліну. Просимо сюди завідувача Чубинської медичної амбулаторії загальної практики сімейної медицини Людмилу Іванівну Гадуб'як. Запрошуємо до сцени завідувача лабораторії відтворення Інституту розведення і генетики тварин імені Зубця, кандидата сільськогосподарських наук Сергія Володимировича Кузебного, а також діловода Великоолександрівської сільської ради Наталію Леонідівну Юхименко. Запрошуємо до подяки і винагороди водія місцевої пожежної охорони Володимира Петровича Фастівця. Пенсіонерку, члена виконавчого комітету Нілу Володимирівну Тригуб, пенсіонерку ветерана фольклорного колективу «Червона калина» Ольгу Григорівну Сидоренко.
Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином горішковим всіх частує сад, літньою стежиною йду не поспіша, вишнею калиною втішена душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне і небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже.
Дякую. Також запрошуємо капітана команди «Алекс два» Шкурко Олександра. Спасибі вам за виховання хлопців, бійців у світі спорту. Подарунок виступ Ірини Ящишин.
Вдаль, а я йду, лечу У свій чарівний рідний край. Село моє в пахучім цвіті, мені всміхається зоря. Для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля. Село моє, село моє, село моє, село моє.